Привіт! Мене звати Дмитро, я радий, що ви тут. Я займаюся створенням відео вже понад 3 роки. З моменту, як я вступив в Острозьку академію. В школі воно мені не треба було, тому я цим і не займався. Якщо ви вже були на моєму каналі, там було пару відео, на яких ви можете знайти підтвердження всіх слів, які я скажу надалі. А тепер я говорю ці слова. Перше. Мій основний інструмент – це Adobe. На ньому я вмію монтувати відео на доволі базовому рівні. Тобто підрізати щось, склеїти щось між собою, вставити якийсь перехід, вставити текст і зробити кольорокорекцію. От це, напевно, основне, що я вмію там, і доволі швидко орієнтуюся в цих інструментах. Далі, я вмію робити обкладинки для будь-чого, чи то відео, чи то медіа. В основному я це роблю для текстів новин, які я пишу на роботі. Зараз перед вами є приклади моїх найкращих робіт, на мою думку. І це я вмію краще. Я це вмію в інструменті Figma. Я вмію накладати колір на якийсь об'єкт так, щоб це виглядало природньо. Я вмію працювати з масками, я вмію, як на мене, робити. У мене є почуття стилю, доволі базове, але почуття стилю на обкладинку. Інколи в мене є почуття стилю, але я не знаю, як оформити ту чи іншу штуку стильно через те, що в мене ще немає достатньо напрацьованості і досвіду в монтажі різних обкладинок різного типу. Але задатки в мене є, на мою думку, але може бути неправий. Також я вмію на доволі просунутому рівні працювати конкретно з аудіо в Adobe Audition, тому що я працював якийсь час на дядьку, який випустився з Острозької академії, а зараз робить подкасти про фільми. Деякий час я працював у нього аудіорежисером. І за той час, поки я в нього там працював, я набув навичок і вмію працювати з звуком краще, ніж, напевно, з будь-чим, але в моїх відео ви цього не почуєте, які лежать на цьому YouTube каналі, тому що мій комп'ютер просто не вивозить <laughs> цю програму. Він сильно слабкий. Отже, підсумовуючи, я вмію монтувати відео в прем'єрі. Якщо відео якесь термінове і там не потрібно нічого особливого робити, просто нарізати і склеїти, я можу це зробити в монтажі телефонному, тобто в мобільних редакторах відео.
Теж в цьому немає ніякої проблеми, я теж це вмію. Я вмію робити обкладинки на відео чи медіа у Figma. Я вмію працювати зі звуком. Загалом, ну і виходить, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Goodbye.